Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на соцмісті. Йдемо до, ц... до критого ринку. Ну, Фокстрот це раніше був універмаг. Погода тепло ще, двадцять п'ять двадцять сім градусів. Ціни на овочі стабільно ще низькі. В А Т Б капуста, буряк, морква, цибуля, картопля все менше двадцяти гривень. Перець тут тридцять п'ять. Ну, в палатках дорожче все. Помідори також сорок, огірки сорок п'ять, п'ятдесят. Кавуни по двадцять, по сімнадцять.
Ну, тут багато крамниць нових. За радянських часів, пам'ятаю, тут пельменну і каси Аерофлоту. Не знаю, у нас зараз самольоти не літають. Та вони й до війни вже тут не літали. Можливо, чартери якісь до війни були, а так регулярних не було рейсів. Раніше кожні півчаса Ікарус на аеропорт ходив з соцміста. Ну, вже вдягнені зранку хто як. Ранком п'ятнадцять градусів, а вдень двадцять сім.
Вони це знають. Тому що вони мені написали: "Еля, к тобі вопросов нет, мы вечером поговорим". Ну, типа, потому що девки реально бачать. Ну, типа, я ебала.
Ну, як завжди на ринку валютчики, деяким, я дивлюсь, тут за шістдесят років, мабуть, ще з дев'яностих років тут стоять. Бо ні з того, ні з сього людина в шістдесят років навряд чи піде міняти валюту. То, мабуть, ще з тих часів. Останній з могікан. Колись такий фільм був.
Ну, у цьому місті раніше тут з Західної України грибами сушеними торгували, багато було. Зараз щось вже не видно. Хоча років п'ять назад ще бачив. На год п'ятнадцять-двадцять назад тут повно було. Ну, якраз от тут вони ходили. На шию повішають гриби і продавали. Сушені. Як ото бички на курортах раніше. Нав'язки.
Да я поняла, если она не синяя, она синяя.
Десь половина палаток працює на ринку. На інших набагато менше вже. На центральному, двадцятому там і так далі. На Довгинцева ще більш-менш. Ну і на цьому поки що все. До побачення.